Літня школа «Дослідник 2015» розпочала свою роботу в Івано-Франківську. Це проект організовується міліцією і пластунами, аби розповісти дітям про небезпечні ситуації та як під час них поводитися. Цього року правоохоронці зі скаутами відібрали найбільш активних учнів. Під час наступного навчального року вони будуть допомагати міліціонерам реалізовувати такий проект безпосередньо у школах. Діти зізнаються, тут цікавіше, ніж за партами.
Вчора нам розказували про інтернет, сьогодні у нас тема конфлікту і безпека. Сьогодні ми дізналися дуже багато нового.
Нам розказували, як ми побачимо вибухові пристрої, щоб ми їх обходили і дзвонили в 102 і повідомлювали про це міліцію.
Правоохоронці кажуть, такі зустрічі для дітей корисні, адже вони, попри отримання знань, можуть безпосередньо поспілкуватися з міліціонерами. Ще одна важлива річ, яку міліція доносить до дітей, це потреба отримання ідентифікаційної картки дитини.
Для того, щоб розшукати дитину, яка пішла з дому, або в неї виникають конфлікти з батьками, куди вони саме можуть звернутися для надання їм, ну, такої першої необхідної допомоги, також в психологічному плані.
А от роль пластунів у літній школі – це тренінги і різноманітні навчання. Скаути намагаються пояснити дітям все у якомога доступнішій формі.
Для дітей ми кожного дня у літній школі проводимо другу частину дня, тобто практичні якісь заняття, теренові ігри, змагання для закріплення інформації, яку вони почерпнули в першій половині дня.
Загалом проект «Дослідник» працює в Україні вже 3 роки поспіль. Він здійснюється у рамках реформування системи кримінальної юстиції щодо неповнолітніх. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.